Обожнюю я знімати в цій кімнаті. Єдине, що треба довести її до ладу, поки маленький заснув. Всім привіт! Сьогодні скажений день був, мене око тіпається трошки, але нічого. Вчора чоловік вечором приїхав, і сьогодні зранку знову поїхав, коротше, і сьогодні повинен заїхати мені на опт, хоча я розумію, що нічого не вийде, він нічого не знайде там, навіть якщо я буду пояснювати, як іти, тому мені треба буде завтра їхати. Ось такі справи. Що я вам хотіла сказати, друзі? Знаєте, не хайпую, навіть в назву не вношу це питання, але, блін, дуже цікаво, так? А, оця вся історія з Пі Діді. Я думаю, що всі вже знають, всі чули. Зараз весь TikTok гудить, ну, YouTube, Instagram, всі про це розповідають. Ну, більшість це просто розносять тему, одне і те ж саме розповідають. Мене просто цікава ваша думка, що ви на цю тему взагалі думаєте? Хто не знає, я просто коротко розповім те, що просто такі самі-самі світові зірки збиралися, робили вечірку, білу вечірку. І там вечірка, так зрозуміло, була поділена на декілька етапів. Перший етап там денний, вечірній, другий – це вечірній пізній, і третій етап – це ночний. І що тоді відбувалося, це просто жесть. Там, ну, я не можу тут казати, ви розумієте, а там все було. І люди, і коні, і діти, і все підряд. Ну, ви зрозуміли. Оці всі світові зірки, які, яких ми знаємо, яких ми слухали, я просто, чесно, в шоці. Чому я цю тему піднімаю? Тому що я в шоці. Який день ходжу. Я слухаю про цю всю історію, якісь новини. Мені цікаво, чим це все закінчиться. Чоловік, привіт. Я обожнюю. Вибачте, перерва трошки. Ви подивіться, яка краса. Я обожнюю хризантеми, я обожнюю все, що осінню пахне. Просто <sighs> неймовірні квіти. Юрка, поздоровкайся хоч. А, ти вже роздівся? М-м. Дякую тобі, котику, дуже приємно. Де <laughs> пивні бокали? Я взагалі їх не, не пам'ятаю, де поставила. Я в пивних бокалах тримаю квіти. Дуже вони важкі і класно тримають. Вибачте, так, продовжуємо цю тему дебільну. Значить, чого я підняла це питання, бо я сама в шоці ходжу, насправді, вже е, який день.
Я ходжу в шоці від того, що ці всі відомі зірки, яких ми слухаємо, там знаємо, якийсь там якийсь приклад з них беремо, а, можливо, вони приймали участь в самому страшному, що може бути, розумієте? І я даю відсотків двісті, що це все питання було піднято навмисно перед виборами, виборами президента США. Тому вважаю, що там ще були причасні не тільки якісь світові зірки шоу-бізнесу, а ще й були якісь політичні політики, люди там були точно, от точно. І через це там якісь списки обіцяють розкрити, розповісти про ці списки, людям дати знати, хто там. Уже і Майкла Джексона туди приписали. Ну, якось я вам кажу, ця історія просто настільки цікаво слідкувати за нею. Слава Богу, що це не в нас таке твориться, але тут теж, знаєте, <laughs> невідомо, які у нас тут вечірки проходять взагалі. Мені здається, що у нас в шоу-бізнесі тут кожен сам за себе, знаєте, моя хата з краю, нічого не знаю, кожен якось за свою копійку тут бореться. Можливо, є якісь там договорняки, не знаю, але щоб в такому масштабі, то точно, точно не, не про нас. Я в шоці просто. Що ви думаєте, з виборами це зв'язано чи ні? Я думаю, що так, це відсотків двісті. Ще, люди, таке питання. Оце мене більше всього турбує. Підійді, скільки йому років? От скільки йому років? Там п'ятдесят з чимось, якщо не помиляюсь. Він вже, він ще й в дев'яностих був відомий, популярний і вже, наче, ну, не маленький, так? Як він зараз виглядає? Він зовсім, мені він виглядає на двадцять з чимось років. Це, ну, людина, як, як вона може так виглядати в своєму віці, на так молодо. Мені просто прям дуже-дуже. Або вони всі підбирають такі старі-старі файли фотографії, хоча і нові дві тисячі двадцять другого там траплялись фото, але виглядає він дуже молодо. Це, знаєте, завжди так роблять, щоб від чогось відвести увагу, від чогось дуже такого масштабного, роблять щось більш масштабне для того, щоб відвести увагу. І там теж, розумієте? Зараз буду прибиратися, складати. Я тут заміри робила. Малий просто розніс всю квартиру, дівчата. Тут, ну, таке робилося. Я іграшки трошки поприбирала. До речі, оце мій, моя толстовочка така. Можливо, хтось ще бажає. Є ще одна в наявності, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Вона дуже така тепленька на флісі, це Туреччина, і з якісним накатом. Ось таким от. Дуже така легесенька, при цьому вона дуже тепла, приємна. Ось такі справи. Так що є в наявності, знаєте, і ще новинки, які я не показувала, все ніяк руки не, не дійдуть. А зараз буду складати замовлення дівчаткам. Вийшла в контейнер ось такий ось Ще раз перебирала свій гардероб і ще буду перебирати. Треба закинути. А випросив в Аврорі машинку ось таку. У нього цих машинок повно, ще й така буде. Джіп такий буде. Та, Владік? Не дуже рада, що він на вулиці, коли холодно. Він і малий був зовсім не любив на вулиці, коли холодно. Дома він веселіше себе веде. Покажи, як жикає машинка. Все, бачите, тулиться до мене на ручки і все. Отак гулять. Отак гулять, скажи, коли холодно, не хочеться на вулиці. Нічого, зараз йдемо додому. Машинку цю можна щось когось посадити, покатати. Він дивиться просто на людей і все. Так, ще одна цікава іграшка з'явилась. Показую, яка іграшка. В Аврорі зараз акція. Ось такі, ви знаєте, магнітні штуки, дуже дітки люблять.
О.
Я не думала, що йому так сподобається.
Це.
Так, він так складає. Там ще шість штучок входило в комплект.
Неси, неси.
Угу. Молодець, молодець, синочок.
Мам, не буде.
Так.
По.
От так. Молодець. Давай ще.
О, мені так
А, і машинку. А, я показувала <laughs> просто.
Та тут.
Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Покажемо, як ми розроба... розрабатуємо.
За.
Зе, роз... розрабатуємо.
За.
Владиславчик, давай покажемо як. Сідай.
З.
А, давай. А, Б,
А. Б.
Ю, К,
Ю. К.
З,
З.
Х.
К.
Отак ми всю абетку проходимо.
Ні. Опа. Ні, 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 ні.
Так мені губу розбив дівчата, капець. Бачите, жесть просто дуже сильно больно. На Одесу дав. Він мені сьогодні три рази на Одесу давав. Владик дуже больно мамі зробив.
Ай, больно. Не розумію.
А.
От поки по сраці не даш, не зрозуміє. Але ж ми дитину не б'ємо. Не ті часи, розумієте? Не ті часи.
U. A. U.
Б.
B. U.
Ю. Я.
Ya.
З.
Z.
Р. Владік, що це було?
Hmm.
Р. Р.
M.
Г.
G. G.
Д.
D.
І.
E. T.
Й. И.
U. O.
О. Ось так. Так швидко, як язик починає працювати у нього. Та, Владік? Це ніде не дивилася, сама таке придумала. Можливо, це так правильно, можливо, ні, але воно реально працює.
십. 오장그.
Він оце завтра буде ще більше розмовляти, серйозно.
스. 크.
От попередні кадри були, а це пройшло вже три години.
큼. 징콩.
Владиславчик спать лягає.
징콩.
Віддай телефон Владі.
어.
Кому ти телефонуєш, Владислав?
дай.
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 Дай. Мама хоче розповісти, як ти спать не хочеш лягати. Три години граю з тобою, всі машинки вже обігрались, уже все. Не хоче лягати спать. Оце капець. І коли, знаєте, там хтось думає, що кися впала, давай мені кисю. Така кися. Колись шила для кота маминого.
비비.
Владислав побачив, почав гратися.
와, 비비.
Це, люди, добрий вечір. Пройшло чотири десь з половиною години. Один, два, три, чотири. Так. <laughs> Він заснув. Зараз у нас пів дванадцятої. І я хотіла сказати, що е, ті, хто думають, що от, ну, знаєте, в головах є, що, що я там нию, що одна дитина, я не встигаю нічого не знімати, постійно, ну, типу, нию, що нічого не встигаю, а от там у неї там четверо-п'ятеро дітей, і вона, е, дітей, дітей, і вона постійно е, в ефірі, постійно десь там на зв'язку, в сторіси пілить, там, чи тіктоки, і не просто так взяла, зняла, ще змонтувала. Так я вам хочу, не знаєте, що сказати? Хочу сказати так, що така людина, яка таке робить, встигає е, в будь постійно на зв'язку з аудиторією і все таке.
Вона просто дуже мало приділяє увагу дітям. От реально. Наскільки вони потребують увагу, я це дізналася тільки зі своєю дитиною. Я теж думала раніше, знаєте, що там, ну так, ну як бур'ян рости повинен, я так вважаю. От, тому мені здається, що це просто або велика допомога, постійна якась, або няня, якщо це, ну, якісь там е, такі великі люди, які тримають якісь канали свої, або інстаграми, тіктоки, або родичі, які постійно-постійно з дітьми сидять, або це садочки. Ну, я вам скажу так, знаєте, в садочок віддать теж, по дому треба щось зробити і все таке. Тому я, чесно, я не знаю, я не знаю, як вони встигають, якщо я з однією дитиною не встигаю. Не те, що я не встигаю, я для себе все встигаю. Але більше робити я не зможу, фізично просто не зможу. Щось там монтувати, щось там якісь ролики знімати, особливо, коли, знаєте, ці ролики в тіктоках, коли воно нарізано за цілий день, все воно постійно щось знімається, ти тупо забуваєш щось зняти. От, я просто не знаю, це чимось вони жертвують, реально. От, і так класно з ним проводити час. Він такий зараз цікавий, розмовляє, щось там б'ється, звісно, це мені не подобається, але я його, ну, розмовляю з ним, щоб цього не було і все таке. Не доходить, поки не доходить. Я зараз почала використовувати нову, я буду замовляти собі, знову повторювати ту сиворотку, з якою ділилася в телеграм-каналі. Якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, я не знаю чого. В описі під відео є посилання, також є посилання закріплені в коментарях. А так там сиворотка ота з ніацинамідом, я буду повторювати обов'язково, тому що мені прям вона дуже сподобалась. А зараз я домажу і покажу вам, що я почала використовувати. Я раніше показувала, але тільки от-от дійшли руки. Я хотіла ту сиворотку закінчити повністю, щоб почати використовувати ось цю косметику Сесдерма з вітаміном С. Сиворотка і крем. Це на ніч наношу. У мене ще є, значить, тонік з ніацинамідом, його наношу вранці. Без крему, без нічого, чисто тонік. Вмилася, тонік нанесла, він такий, ну, не сушить шкіру, дуже класний. А на ніч вже оце крем, сиворотка, крем. Тому такі справи. Все, буду я вимикатися, завтра буде новий день. Щось цікавеньке придумаю для нього. <clears throat> А завтра я їду на оптовий, а потім приїду, буду робити, складати замовлення і відправляти.
Напевно, завтра в мене цілий день буде робочий, тому, скоріш за все, післязавтра ми вже поїдемо з ним а, з якусь кімнату, хай він побіситься, побігає. А потім я поїду до зубного свого лікаря, нарешті. Е, запломбую ці дві пломби нещасні. Це два, дві пломби я їжджу чотири, четвертий раз поїду, дівчата. <laughs> Щоб поставити дві пломби, це треба з'їздити чотири рази. Я вже про це казала, мене досі муляє. Знаєте, може реально мене дурять? От серйозно, я не знаю. Поїду четвертий раз, хай вже поставить ці пломби, і поки їздити до нього не буду. Піду до іншого лікаря, зроблю консультацію і все. І там буду, буду бачити, тому що, блін, манала я, це кожен раз їздити, такі гроші віддавати. Я розумію, що взагалі лікувати зуби це дорого, але це ж тут щось таке, знаєте, пахне трошки на його. <laughs> Мені так здається, напевно, і не тільки мені. Е, є люди, які мене дивляться, стоматологи. Скажіть, будь ласка, чи нормально ставити от один зуб, щоб відремонтувати, чотири рази треба їздити? Повністю, з видаленням нервів. Чотири рази треба їздити. Це так чи ні? Про суму я взагалі мовчу. Ладно. Всім гарного вечора, дня, хто коли дивиться, гарного настрою і всім, всіх міцно обіймаю, всім пока, до нових відео. Дякую, що були зі мною. Пока.